Добрий день усім! Сьогодні ми роздивимося сережки, каблучки і кулі з натуральних каменів. І почнемо, мабуть, з каблучок. От такі от, дивіться, каблучки. Тигрове око, бірюза, лабрадор, теж з різною ірізацією. Є в сріблі, є не в сріблі каблучки різні. Така от красота, малахіт, котяче око, аметист, шерл, чорний турмалін, також амазоніт, лазурит, флюорит, малахіт, аметист, тигрове око. Це у нас агат червоний, необроблений цитрин. Такі от, якщо когось щось зацікавить, робіть скрін прикраси і пишіть мені на Viber. Viber є в профілі, в описі каналу. І от такий ще є гірський кришталь, роже, плюс рожевий кварц. Така от мідна каблучка з міді. Так, також такі от покажу. Це от в сріблі. Тут око гора, ключ Анк, Анубіс, клевер. Чотирихлисник такий, да? Підкова на удачу. О, такий навіть кіт там сидить, око гора. В общем, така цікава. Але тут вона безрозмірна. Раухтопаз ще є. Потім є отаке от око гора, це от теж в сріблі плюс, плюс ключ Анк. Такі ще є на резиночки рубін, плюс чорний турмалін. Потім є з рунами, руни каблучка. Ну, але все це тут невеличкі у мене розміри, але якщо що, пишіть мені на Viber, і я подивлюся, чи можна замовити на ваш розмір. Дозамовити. Так, ще такого плану є каблучки. Теж от різноманітні. Тут і котяче око рядок, рубін. Це у нас родохрозит, рубін, гранат. Така от цікава, рухається по колу. Теж каблучка, наче бесідка. Потім пірит, в сріблі йде бурштин, ларімар, циркон, така каблучка в вигляді квіточки красива, флюорит, золотистий обсидіан в сріблі, флюорит метелик, потім олівін є, аквамарин, ну, тигрове око, Циркон під містик топаз, ларвікіт, великий цитрин, отакий в сріблі є. Потім, потім лабрадор, перламутр, такий цікавий у вигляді, як монетка. Потім є аметист метелик, місячний камінь, такий у вигляді крапельки. Змійки також різні, ось з них оця в сріблі, а тут метал нерж. Ну і ця також метал нерж. Ну, але теж вони нормально носяться, зараз гарно роблять і такі от сплави, які теж дуже довго носяться і більш бюджетні. Також така от сріб... в сріблі йде місяць плюс сонечко. Також є... Ой, впала моя змійка. Ой, бачите, як буває. Так, потім тут іде у нас циркон, але тут вісімнадцятий розмір. Потім око гора плюс ключ анк, місячний камінь. Просто в металі така, да? Херкімер і от така теж з циркончиками цікава каблучка. Рожевий кварц. Ну, от теж можете робити такий ще цікавий обсидіан. Теж в сріблі от ці от каблучки, ларімар, обсидіан. Отакий е, родохрозит. Теж дуже гарні каблучки. Робіть скрін, якщо щось подобалося. І пишіть мені на Viber. Також продовжуємо каблучки роздивлятися. Ще є такого плану, більш мініатюрні. Тут теж є і гранат, і рубін, чароїт, місячний камінь, теж дуже гарна іризація, аметист, цитрин. Це у нас іде сапфір, дві каблучки, сапфір, місячний камінь, шпінель, гранат, цитрин, турмалін, три, три кольори камінчик, рубін, флюорит. Потім іде серафініт, лабрадор теж такий от є більш рожевий і більш такий, ну, як сказати, синя іризація. Потім іде у нас малахіт. Ця от в сріблі, це нерж сплав з міддю. Теж цікаві натуральні камінці. Чароїт ще такого плану. Малахіт, серафініт.
Місячний камінь. От, якщо щось комусь подобається, теж от робіть скрін і пишіть мені на Viber. Також є ще такого плану більші вже каблучки. От теж вам покажу. Такі от є. Це у нас що? Бичаче око, агат синій, лабрадор, лазурит, аметист, рожевий кварц, амоніт. Потім є агат отакий от, аметист, лабрадор, амоніт, чорний турмалін, чорний агат, ніч Каїру, золотий пісок, імітація перлинок, але є і натуральна каблучка теж в наборчику. Такі от красиві, пишіть, якщо щось, це от в сріблі тигрове око. От, але от ще також є така, як морська ракушка. Потім іде також нерсталь такий цікавий. Тут розмір змінюється. От тут різні такі зображення. Хто знає, той знає. Так, потім що тут у нас є? Халіотіс, шляпка, але це на сімнадцятий розмір невеличка. І от такий ще є лабрадор, недорога версія. Такого плану. Теж тут вісімнадцятий, по-моєму, розмір. От, ну і ще така, це вже йде імітація малахіту. Просто зелена каблучка, теж недорога версія. Імітація. Так, це у нас такі от каблучки. І також отакі от є ще теж каблучки. Покажу вам. Цитрин, аметист, цитрин, чароїт, темний опал. Зараз його ближче вам покажу, темний опал. Гарно переливається то зеленим, то червоним кольором. Особливо його треба роздивлятися на сонечку. Такий чарівний камінь. Потім іде білий опал. Теж гарні, але їх більше треба, вони прикольно переливаються на сонечко. Потім сапфір, аметист. Теж такого плану. І ще покажу вам сережечки без швиденько. Отакий от золотистий обсидіан, потім бурштин, аметист, місячний камінь. Потім також тут, що тут ще вам показати цікаві є. Отакий місячний камінець.
Місячний камінь в сріблі. Сережечки. Також лабрадор. Лабрадор в сріблі йде. Потім такі циркончики жовто-блакитні, застібка Конго. Жовто-блакитні патріотичні циркончики. Потім йде корал, коралові сережечки червоні. Є також браслетик, можна як набірчик. Також є такі от в сріблі гранатові сережки, англійська застібка. Теж дуже гарні, цікаві. З гранатом. Є також таке намисто і браслетик теж можна як набір зробити. От, і ще що вам ще покажу. Такі от є ще цікаві сережечки, сердечки, рубіновий циркон. В сріблі йдуть, англійська застібка. Потім йдуть такі з перлинками, теж англійська застібка. Перлинки, потім іде сапфір, теж в сріблі, сапфір. І також ще ближче вам покажу, от зніму спеціально отакі, дивіться, ще красиві сережечки з перлинками річковими, в сріблі вони йдуть, бірюза. Це у нас іде перламутр, гранати такі довгі. Потім іде у нас що? Корал з рубінчиком, флюорит. Флюорит. Деякі тут ідуть в сріблі, деякі не в сріблі. Ну, я можу замінити на срібло в будь-якому випадку. Також є, що це у нас лабрадор, потім малахіт, ларімар. Такі красиві в вигляді циркончиків, або такі. Оці от ідуть в сріблі. Такого плану можу під будь-який браслетик зробити з будь-якими камені. Це родоніт, потім амазоніт сережечки, перлинки з перлинками такого плану, або такі, ніч Каїру, рожевий кварц сердечки, потім котяче око в сріблі, отакий сапфір фіолетовий, потім чорний агат, малахіт і от такі ніч Каїру, чорні агати. В общем, такі ще є сережечки. І ще сережки вам покажу. Ще залишилося такого плану. Сережки такі теж можна зробити з будь-яких бусинок. Такого плану, з такими застібками. Це от котяче око, звичайна нержсталь з циркончиками. Ось така от красота. Так.
Такі є. І також є тигрове око. Тигрове око з такими от застібками. Потім іде лазурит. Такі ще є каблучка і кулончик. Можна зробити як набірчик буде. Ніч Каїру. Теж вони як гвоздики йдуть, да? Так. Також є ніч Каїру такого плану. Ще сережечки. Ніч Каїру. Потім іде така от яшма. Теж можу зробити в, зі срібними застібками або такі бронзові. Теж цікаві, вони вже теж не темніють. Так, і потім такі гвоздики з перлинками ще є. Також. Ну і, в принципі, мабуть, все з каблучками і сережками. І ще хочу вам показати швиденько кулі. Такі ще кулі є аметист, аметистова куля, рожевий кварц. Такого от плану рожевий кварц. Є ще підставочки під кулі, такі от дерев'яні. Вони окремо продаються. Також є отакий от содаліт. Теж гарний, з включеннями піриту. Потім іде отакий красивий моховий агат. Теж дуже цікавий. Наче земля, наче планета Земля. Теж дуже гарний моховий агат. Потім іде яйце, отаке от яйце, океанічна яшма. Теж різні отакі от відтіночки. Океанічна яшма. Є також яйце, золотистий обсидіан. З такою от ірізацією. Теж на захист. І ще й форма яйця. От такий обсидіан. Потім є яшма, така невеличка каблучка яшма. Яшмова. Пірит дуже гарна. Пірит на фінансовий камінь, на фінансовий успіх. Такого плану. Цитрин також на фінансовий успіх. Цікава така от куля. Теж там гарні включення, навіть райдушки, вон, бачите, які.
Така от красота. Потім є яйце септаріум, таке, наче око дракона, да? Таке от велике яйце. Ціни питайте на Viber в профілі у мене є. Також приєднуйтесь на мій TikTok, там періодично бувають стріми з прикрасами. Так, ще отакі є яш, ківі яшма. Теж цікаво, дуже різні включення. Такі. Потім є фуная. Теж дуже цікава така кулька. З різними теж гарними включеннями. Така є. Потім є онікс куля. Теж дуже гарна, красива. Онікс кулька. Є також такий септаріум з невеличким оком. Такого плану. Є велика така куля целестин. Тут у мене є кристал целестин, а от є кулька. От джеода целестин, да? І куля отака от величезна. Теж дуже класна, така блакитна. Наче якась Антарктида. <laughs> Наче лід замерший. Так, потім є ще такий содаліт з включеннями пірита. Така, наче якась космічна куля, цікава. Синенька, дуже гарна. Така ще є біленький моховий агат, більш білий, да? Він різних відтінків може бути таких, від білих до зелених. І тут навіть жеода, мені здається, всередині така от, наче просвічується, наче цілі кристали. Там, бачите, які кристалічні. Це наче якесь сердечко. Теж така біленька, моховий агат. Теж підставочка є для неї, є підставочка в вигляді каменю, є дерев'яна, кому яка подобається. Також є така агатова цікава кулька, наче якесь око. Теж гарна. Є дуже маленький такий ще аметист. Кулька, але теж дуже гарна, красива, невеличка.
Потім, так, ці я вам показала. І також є яйце, яйце селеніт, теж, можливо, кому треба. Для наповнення енергії ваших каменів натуральних. Також є кулька чорний обсидіан. Кулька чорний обсидіан. І є гірський кришталь. От такий сьогодні огляд куль, каблучок, сережок. От і наостанок ще вам покажу, така от є ще трояндочка. Трояндочка рожевий кварц, теж, можливо, кого зацікавить. Рожевий кварц, троянда. І також є ще ручка аметист. Ручка аметист. Така от чарівна з аметистом. Такого плану. Ну, а в принципі, все на сьогодні показала вам таке, що хотіла. Усім дякую, усім до зустрічі. О, ще наостанок покажу такі, є ще пластинка селеніт з сім чакр рунами. Так, в принципі, на сьогодні все. Всім дякую, до зустрічі в нових відео. Підписуйтесь, хто не підписався. От, усім гарного дня і спокійної ночі. Пока-пока.